Повністю всіх маршрутів, так.
Всіх маршрутах. Так, Андрій, автошкола «Магістраль», головний інструктор.
Да. Да, так є.
Так? Бос інструкторів.
Бо, бос. <laughs> Big boss.
<laughs> О, шосте місце.
Шосте місце, да.
На змаганнях всеукраїнських автоінструкторів.
Угу.
Скільки там було? сто чи сто плюс?
сто, сто плюс було, якщо брати там загальному, там були, там розділялися на автомат, на механіку, то було трошечки більше. Ніж там, ну да, такі великі.
Шосте місце, я вважаю, Андрій, це показник.
Ну, скажімо так, без підготовки, враховуючи те, як там їздили, ну, супер класний захід був, насправді, тому е, якщо так далі буде продовжуватися, якісь такі цікаві моменти, було б прикольно було участь брати в цьому. Ну,
Супер. Ну, бажано, що я замітив, не було от перед турніром, який е, певною мірою не було якогось регламенту. Не...
не було. Але от був, був, да, був такий, але дали можливість, ну, хто, хто догадався, то це.
Оце мінус, правильно?
Коли була сама початок ото організації змагань, е, ніхто не забороняв ходити по майданчику. Тобто,
Прикольно. Отже, ми будемо виїжджати, так, з сервісного центру, і я рекомендую Андрію тут триматися крайнього правого положення і зупинятися на самому переході пішохідному. Чому?
чому? Щоб відкрити оглядовість собі, тому що тут туї ростуть і нічого не видно взагалі.
Супер. Супер.
А
І дуже важливо, як на мене, триматися крайнього правого положення.
обов'язково. Сюди заїжджають машини, дуже часто вони втикають лоб в лобу, і вже сто відсотків помилка, тому що ті, хто їдуть, заїжджають, і вони мають мати, ну, вільний простір, а ми виїжджаємо, тому ми маємо триматися правої частини.
І це вже рахує. Абсолютно.
Все правильно.
Супер. Також треба враховувати, були випадки, що учень трошки більше під'їхав, так?
Да.
Тобто вже практично був на а, смузі руху. І екзаменатор рахує помилку. І тому
Да, вони дай б'ють по гальмам в таких випадках, деколи, да.
навіть б'ють по гальмах. При бажанні.
І на тому, та, і на при тому все може закінчитися.
І... Супер. І тому дуже важливо спокійно, так, подивитися зліва, ну, не в, в самий притик, але по мірі можливості зупинитися на переході, тому що зупинка на переході пішохідному заборонена, окрім випадків надання переваги в русі.
Да, тут ще так само при виїзді бувають, стоять машини припарковані згідно з порушенням, і все. І тоді виїжджати треба на зустрічну смугу і добре оцінити, чи немає зустрічного потоку машин. Тому що так само неправильно що оцінивши, можна зупинити.
Так. Чудово. Чудово. Так, другий маршрут. Продовжуємо рух.
Прямо вони зараз на картах намалювали е, стрілки. Ну насправді стрілки показано як туди, так і сюди. Тобто вони можуть вести як прямо, так і по головній дорозі.
Так. Їдемо прямо. Так, головна дорога повертає направо, ми маємо перешкоду справа.
А їдемо прямо. Так.
В разі потреби пропускаємо.
Їдемо.
Лівий показчик.
Ну, в загальному, якщо нас засипано, обов'язково показуємо, чи там перешкода, чи це сугроби снігу.
Добре. Але коли ми з'їжджаємо з головної дороги без...
Без поворотника. Там прямо точно з'їжджаємо без поворотника.
Чудово. Чудово. Ще одна опція. Я виїхав на зустрічну.
Так.
Я включив показчик і вимикаю.
Так. Вимикають. Ну, що є тут по...
Тобто я, я не їду з включеним.
Так.
Так? Звільняється права проїзна частина, дивлюся, праве дзеркало.
Обов'язково. На це вони дуже сильно звертають увагу, особливо погляди по зеркалам. Включений поворот непогано, а зеркало ще краще.
Тобто правило трьох П.
Так.
Покажи, подивись, аж тоді повертай.
Тоді, так, тоді повертає.
Добре.
Так само і тут, тут так само, деколи фури аж до самого кінця стоять, відповідно, тут така ділянка дороги, де треба проїхати п'ятдесят метрів по зустрічній. І сюди, якщо заїжджають великогабаритний транспорт, так само треба шукати можливість втікнути або закінчити маневр швидше перед ним, якщо він дає.
Чудово. Так, продовжуємо рух праворуч. Зараз засніжило і насправді парковок стало менше.
Набагато.
Набагато, так?
Так.
Засніжено. В принципі, воно і легше є, так?
З одної сторони так, з другої, ну, в загальному вони деколи бувають на таких трошечки снігових кашах дають зупинитися, і деколи люди на механіці особливо там втрачають контроль, глохнуть, і це теж як додатковий.
Супер. Тут могли давати парковку, так?
Могли. Так.
Ми обов'язково поговоримо в наступних записах, якщо ми їдемо на зустріч, так?
На зустріч, так.
І там парковка. Також тут дають парковку, засніжено, в принципі, є команда, паркуємося, якщо ми можемо, так, виїхати потім, щоб не застрянути.
Так. Да, да, да.
Тут продовжуємо рух праворуч.
Тут важливий нюанс є, я знаю точно, що машину треба під кутом поставити сорок п'ять, щоб задницею не стояти на пішохідному і велодоріжці. Тут бували помилку зараховували, що людина просто стояла тако прямо і тут.
Чудово. Так. І тому ми тримаємо крайнє праве положення, максимально під'їжджаємо до краю проїзної частини, перестраховуємося, що заднє колесо не було на велосипедному переїзді.
Угу. Так.
Хоча, як на мене, от процитуємо П Д Р, так, от, зупинка заборонена на переходах пішохідних, а нічого не прописано про велосипедні переїзди.
Угу. Ну да.
Ну, якщо так, так, якщо так брати дослівно.
Ну і...
Але рахують сто відсотків, трактуючи, створюємо перешкоду для руху велосипедистів.
Да. Так, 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 так вони це говорять. Але прикол в чому, що та проїжджа частина не зроблена для того, щоб, от, наприклад, довша машина не стояла задом на, на тій велодоріжці.
Припустимо, вантажівку.
Да, сто відсотків буде стояти. Тут без...
Або автобус.
Та по автобус, так.
Так? Добре.
Тому все.
Далі, команда екзаменатора, продовжуємо рух прямо, про наступну зміну напрямку руху я попереджу заздалегідь.
Угу.
Припустимо, так? Знову ж таки,
Парковки.
парковки. Мені сподобався один екзаменатор, який чітко говорить, ну, це при, при мені, так було?
Угу.
Не спішіться, бо зараз будемо паркуватися.
Так.
Оце класна команда, насправді.
Ну так, це правда.
Так? Тобто людина деколи так собі їде, так? А тут каже, не спішіться, бо за переходом пішохідним. Тобто вже людина має розуміння.
Ну так, розумієте, що зараз буде, так.
Так.
Ну і плюс він сам себе перестраховує, бо якщо він в останній момент дасть команду, скоріш за все, він ризикує так само оспорити це рішення і так далі. Тому вони просять тихіше, а тут вони вже оцінюють, чи є місце парковочне, і просять вже запаркувати. До того вони підстраховують себе.
Так. Тут ми бачимо правий і лівий бордюр, як правило, дають, засніжено, але все одно дають.
Клас. Дають, дають. Так, дають зараз, так.
Так, все одно дають. Розмітки нема, тобто плюс-мінус паркуємося ближче до бордюру.
До бордюра, так.
Правильно.
<clears throat> Переїзд. <laughs> Дуже цікаво.
Ритуал.
Ритуал вліво-вправо однозначно самі на переїзді теж, бо тому що дуже буває часто заїжджають дві-три машини на колію.
Так?
Буває так, бувало вже випадки, коли до сервісного центру машина стояла перед шлагбаумом, якщо пригадуєш таку ситуацію, коли був закритий переїзд, і машинка стояла, ну, учень, я так розумію, вже пішов пішки, <laughs> може на тому іспит закінчився, але нема, да.
Угу. Так, було, було. Угу. Тобто неважливо, чи регульований шлагбаумом, чи не регульований шлагбаумом, все одно ритуал має бути. Не буде ритуалу, справедлива помилка.
Так, сто відсотків. Було таке, мої студенти теж зарахували, не подивились вліво-вправо. Так, що перший з'їзд, а?
Так.
У другому маршруту перший з'їзд. Сюди, до речі, йдуть два маршрути, да? Тут другий і тринадцятий, якщо я не помиляюся. Цей, цей з'їзд. Всі решта, по-моєму, другий, третій з'їзд і так далі.
Угу. Так, так, все вірно.
Так, сюди другий, тринадцятий, так.
Прямо.
Так. Там є дві смуги.
Хоча засніжено, важко, так?
Засніжено, але варто триматися правіше.
Чудово.
В будь-якому випадку. І тут літом дуже часто Д Т П. Чого Д Т П? Тому що, виїжджаючи направо, ми маємо пропустити, по суті, ну, ближчий ряд до себе. І деколи помилково оцінюють в лівому, в лівій стороні машини і думають, що їдуть по нашій смузі.
Угу.
І ніби дьоргаються, виїжджаючи, а з другої сторони бояться виїхати, бо влетять. І зупиняються. Машина позаду теж думає, що ви виїхали, і задниця розбита.
Погоджуюся.
Дуже часто.
Тобто е, тут працює правило, не забувай переводити погляд туди, куди в цей час йде моє авто.
Угу. Так, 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 так.
Тобто я не можу дивитися наліво, їхати прямо чи направо.
Так, так, сто відсотків. Це дуже часто на кільцях, на будь-яких виїздах з обмеженою оглядовістю, де потрібно повернути більше, ніж за плече, тому що ти візуально периферійним зором перестаєш бачити як об'єкт перед собою.
Так? Чудово. Тобто дуже класно, я не забуваю переводити погляд туди, куди в цей час їде моє авто.
Так, однозначно.
Я не можу дивитися наліво, а їхати прямо або направо.
Так, так, сто відсотків.
Тобто тут дуже важливий оцей нюанс.
Так. І принцип, я теж своїм студентам розповідаю, принцип по черзі. Тобто він виїхав, ти на його місце під'їхав, подивився, поїхав. Задній автомобіль, якщо так само поступить, все буде добре. Так само на кільцях і дуже часто, бо в новачків, студентів, де периферійний зір трошечки розмитий. Він іде тунельний, бо їм страшно, тому що вони концентруються більше на дорозі, і тому їм важко розсіяти увагу кругом. А водію професіоналу цього він скоріше там адаптовується вліво, право, вліво, право, так при, а студенти надовго відволікаються. Відповідно, якщо вони дивляться по зеркалу, то, як правило, руль туди затягують.
Угу.
Ну, дуже багато є нюансів, там зараз не буде.
Але класно, так.
Да, але в загальному, якщо пояс...
Орієнтир дуже класний.
так, пояснити з самого початку, вони потім з часом адаптовуються, і вже на виході з, з школи вони вже мають певний навик, відповідно, вони вже можуть правильно робити це все на дорозі без помилок.
Отже, що дуже важливо на другому маршруті. Так, ми будемо виїжджати за межі населеного пункту, бо будемо бачити кінець населеного пункту. І ми маємо враховувати про денні ходові вогні, а в разі відсутності фари ближнього світла.
Так, є таке.
А якщо ми беремо сто відсотків автомобілі е, сервісного центру Короли, там автоматично.
Так. Автоматично, так.
Тобто там денні ходові працюють, так?
Працюють при запуску двигуна, так.
А якщо ми говоримо про Hyundai, або якщо ми говоримо про навчальні автомобілі, попросту це треба врахувати.
Да.
Так? Бо не на всіх навчальних транспортних засобах є таке поняття, як денні ходові вогні від заводу виробника.
Ну, я рек- сто відсотків, да, сто відсотків.
І тому треба врахувати, якщо немає, попросту включити фари ближнього світла.
З самого початку я би рекомендував ще на сервісному центрі його включити, щоб не забути випадково якби.
Так, перед іспитом, так?
Перед іспитом, да. Запустив двигун, включив, переконався, що вони включені, все, і поїхав. Тому вже згадувати в цій ділянці, ну, можливо, ти забудеш, я думаю, скоріш за все, що забудеш.
Заважко. сто відсотків. Особливо на іспиті.
Так. І тут Назар дуже часто просять зробити безпечним рядом розворот на колі. Ми маємо зробити четвертий, роз-, четвертий з'їзд, виходить, це повний розворот.
Угу. Так.
І вони вимагають це робити правим рядом. Чи правильно це?
Згідно правил дорожнього руху, давайте проаналізуємо десятий розділ, там четвертий, п'ятий пункт, смуга, яка ближче до виїзду з кільця, найпріоритетніша.
Так.
Якщо немає знаків і розмітки, які би вказували напрямки руху по смугах.
Угу.
Тобто екзаменатори, якщо ми зробимо маневр з лівого положення, швидше за все часто рахують помилку. Правильно, так?
Так, так. От тому я і питаюся.
Бо вони трактують, так, безпечніша смуга крайня права. Це специфічно, насправді це дуже специфічно.
Так. Дуже специфічно.
Так?
Правда?
Наші водії привикли проїжджати такий маневр, як звичайне чотиристороннє перехрещення. Тобто, якщо а, наліво, значить має бути крайня ліва смуга, крайнє ліве положення. Під'їжджаю до краю перехрещення, спокійно аналізую обстановку, і коли я бачу можливість, виїжджаю.
Так, і тут важливо що? Коли проходиш по правому ряду.
Я все одно себе перестраховую.
Так, сто відсотків, тому що перед носом,
Бо, так, я, я правий, але мені від того легше не буде.
так, якщо така от фура заїде в бік, взагалі легше не буде.
І після третього з'їзду я маю показати водіям, що я залишаю круговий рух, а саме з'їжджаю з правим показчиком.
Угу.
Оце дуже важливо. Шановні експерти пояснюють про лівий поворотник, так, ну, треба чітко сказати.
Так, так.
Я вважаю, якщо я включив, чи хтось включив, ну це не зовсім можемо рахувати помилку, так?
Ну, сто відсотків. Я зрозумію точно.
Так. А то, що теорія не вимагає, ну не вимагає. Якщо ми говоримо про досвідчених водіїв, будь ласка, хочете включати, включайте. Ну це не є, не можна рахувати помилку, як там, де я маю включити, не вмикаю.
Угу.
Автобусна зупинка, маємо розуміти, сімнадцятий розділ, четвертий пункт, буде автобус, виїжджає з лівим показчиком, пропускає.
Виїжджаю. Ну, знову ж таки, наші маршрутчики так само, деколи бувають, під'їжджають на зупинку, включають лівий і запускають людей. Що в таких випадках робити? От, як ти скажеш учням?
Все одно призупиняється.
Призупиняти, правильно, пригальмувати, тобто зробити...
Так. Оце обідна помилка, насправді, може бути зарахована екзаменатором.
Так, ну дуже, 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 да.
Або коментувати свої дії.
Да, насправді на камеру дуже часто рекомендую своїм студентам, кажу, коментуйте свої дії.
Та, загалом ти правий. Так, загалом ти правий. Е, коментувати.
Обов'язково. Ну.
Ми із Дмитром Ткаченком аналізували цю ситуацію.
Угу.
Дуже важливо коментувати. На жаль, водії, особливо початківці, не всі готові.
Не всі, абсолютно. Вони сконцентровані, бояться, взагалі думають, що вони можуть щось не то ляпнути.
І вон... І вони тим самим, так, так. І вони тим самим, напевно, бояться відволікатися.
Угу.
Так?
Сто відсотків. Сто відсотків.
Бо це не просто насправді, так? Висловлюватися.
Декому, декомусь допомагає, там, наприклад, проговорю, декому навпаки, він навіть радіо заважає, то, щоб воно говорило. Ну, деколи буває так по темпераменту учнів, відчуваю, що він в напрузі більше, коли він там щось це. Або він не розуміє, що він зараз буде коментувати. Це теж таке буває, коли студент не до кінця зрозумів маневр, і він не має що йому коментувати, тому що він насправді концентрований, не зрозумів, що він робив сам.
Mm-hmm. Погоджуюся.
І, і йому деколи буває там стидно, чи не знаю, якось запитатися в інструктора, що тільки що було.
Так? Так.
Ну, бо дуже часто думають, що, що по них подумає інструктор. Насправді я кажу, не стидайтеся задавати мені питання.
Угу.
Чому? Тому що це в ваших інтересах. Я не всевидячий, я не можу всього знати і бачити, і розуміти.
Сто відсотків.
Да, деколи я розумію по твоїй емоції, що ти щось не зрозумів, але не завжди. Я теж, ну, людина звичайна, як і всі. Це ж не є якийсь там маг волшебник. Да? Тобто, тому...
Якщо ми об'їжджаємо перешкоду в межах своєї смуги, не вмикаємо показчик.
Так. Ну, в загальному так.
Так?
Ну, в загальному, по мірі можливості, так.
Ну, по мірі, можливо. Так. Окей. Далі ми чуємо команду від екзаменатора.
Поворот направо.
Так.
За перехрестям.
За регульованим перехрестям будемо виконувати з'їзд праворуч.
Так.
Так? Що це означає? На мою думку, це означає, я проїжджаю це перехрещення, бо я трактую це смуга для гальмування.
Угу. Так, є таке.
Правий показчик, праве дзеркало, переконуюся у відсутності небезпеки і з'їжджаю. Так?
Так.
Часто вони хочуть два маневри, два повороти. Так?
Так, так.
Часто. Хоча я не бачу логіки.
Ну, лишнім не буде, скажімо так. Хай краще включають, ніж...
сто відсотків. І тут дуже важливо на цьому другому маршруті ми маємо рахувати, що це є перехрещення рівнозначних доріг.
Угу. Угу.
Що це означає?
Подивитися.
Пере-, переконатися у відсутності небезпеки.
Подивитися.
Бо ми можемо рахувати, що це перешкода справа.
Угу. Так, звісно, що можемо.
Так?
Однозначно.
І якщо ми це не зробимо, швидше за все нам рахують за,
Да, точно не проконтролював, сто відсотків зарахують як помилку, так.
за помилку. Так.
Тобто і аргументується навіть і так.
Так. Перешкода справа не переконалася у відсутності небезпеки.
Угу.
Там вона може бути, так?
Теоретично, ну, рідко, але може бути, так.
Може бути.
Да. Може бути легко.
Так? І тому ми маємо це прораховувати. Я вважаю, сучасний водій, не будучи на маршрутах, важко йому.
Однозначно.
Так?
сто відсотків.
Е, так, так, бо екзаменатори, ну, таку планочку поставили максимум, так, можливого.
Любого дьорне там, я думаю. <laughs> Нормально, так. сто відсотків.
Що от теперішній сучасний водій, не будучи на маршрутах, ну, при...
Для інструкторів, коли екзамени, сто відсотків, вони це, ну, Гарантія двісті, що оцінять як помилку, тому що інструктор це трошечки вище, ніж там водій.
Угу. Так. Так. Класно навчитися вибудовувати траєкторію руху. Я чомусь рекомендую, почав рух, почав крутити.
Угу. Ну так, да, з одної сторони це правильно, тому що вони дуже часто хочуть прям точного орієнтира на всі машини, щоб він підходив як панацея.
Угу. Угу. Так, нема такого.
Насправді нема такого, да.
Далі порівняв кермо і маю розуміти, мій орієнтир умовний. Я попереду бордюр маю побачити під бічним зеркалом.
Тобі ж не так.
Їду доти, щоб бордюр побачити під бічним зеркалом. Побачив, нейтрал, зупиняюся. Можна паркінг, якщо ми говоримо про автомат.
Так.
Дуже важливо, по-перше, так, щоб ми не були далеко від бордюра.
Угу.
А по-друге, щоб бампер не наступав на бордюр, тому що нам рахують помилку.
Точно.
Зайвий раз. Опускаємо бічне зеркало.
Переконатися.
Переконуємося у відсутності небезпеки. І найважливіше, так, не забуваємо його, бо рахують помилку.
Назад вернути, так. Так, однозначно.
Обідно, ми зробили вар... важку справу, так, а на...
Сконцентрувались на ній.
Так, а на елементарному ми допустили помилки. На жаль, я би сказав, певною мірою, так ми готуємо до важчого, а тут на елементарному ми можемо допускати помилки.
Да.
І тому акцентовуємо увагу. Все, я переконався у відсутності, і я кажу, я припаркувався.
Так.
Поки я не сказав, що я припаркувався,
Можуть не рахувати. Ще, ну, дивляться на тебе, чекають, поки ти скажеш це, озвучиш там, принаймні. Даш зрозуміти, плюс-мінус, що ти щось зробив, та? І зробив це правильно, переконаючись.
чудово. Андрію, зараз ми, напевно, будемо чути команду від екзаменатора. Виїжджаємо з паркомісця, продовжуємо рух в сторону <laughs> сервісного центру.
Сервісного центру. Є таке.
Так? І ми маємо розуміти, якщо ми виїдемо так, як заїжджали, нам зарахують помилку.
Хана.
Так?
Зразу так.
І тому ми маємо розуміти, що задня передачка, правий показчик. Залишаю серед... своїм плечем серединку паркомісця, бо інакше я маю шанс заднім колесом наїхати на бордюр.
Легко. Дуже легко.
Викручую кермо до упора, переконуюся у відсутності небезпеки, виїжджаю. Дуже важливо, щоб мій задній бампер не опинився на переривчастій лінії і взаді не було машин. Бо якщо взаді машина призупиняється, на жаль, нам рахують помилку.
Точно.
Якщо об'їжджають дві машини, були такі, на жаль, випадки, що дві помилки зарахував пан.
Угу. Да, да, є.
Так? Бо дві машини об'їхало. І він так акцентував увагу. Вас об'їхало дві машини, я вам рахую дві помилки.
Сто відсотків. Співчуваю тим, хто попав на переїзд, коли він був закритий. Насправді така колія деколи, що знайти момент, деколи буває, що пропускають. Що робити в тій випадку, коли автомобіль, який їде збоку, моргає дальнім світлом фар і каже, мол, виїжджай. Чи потрібно це озвучити на камеру? Як потрібно реагувати в цій ситуації? Що скажеш?
Е, цього тижня я якраз в такій ситуації і опинився. Так, е, я завжди насправді стараюся, якщо бачу, що навчальний іспит, по мірі можливо, стараюся пропускати.
Угу.
Так?
Угу.
сто відсотків треба озвучувати, але деколи може бути, я пропускаю, а мене об'їжджають.
Так, от я ж про то і кажу, що різні ситуації бувають.
І дуже важливо, як екзаменатор на це зреагує.
Угу. Ну, однозначно, я думаю, озвучити по-любому треба.
Так.
Тому що, ну, хоча б він щоб розумів, що водій, кандидат в водії, знає, що таке умовні сигнали, коли його пропускають. Так? Тобто, в будь-якому випадку це озвучити.
сто відсотків.
Що ти скажеш отут? Об'їзд перешкоди з двох сторін. Ми рухаємося по колу. Чи потрібно би тут показувати? Тож нам знак говорить наказовий, що рух можливий і направо, і наліво.
Угу.
Чи потрібно тут лівий показчик повороту включати?
Я, я тут керуюся знаком чотири десять, круговий рух. Я виїхав на кільце, так?
Все.
По знаку, по наказу, по колу.
Угу.
Я з'їжджаю з правим показчиком. Все. Тобто я, я акцентую, не змінюю смуги, не вмикаю. Так, по колу я ж їду. По знаку, трактуючи, я не змінюю смуги.
Угу.
І я не вмикаю.
Все. Просто насправді от перший з'їзд, от він йде якось таким Г-подібною стороною. І зачасту буває студенти, якщо вони тримаються, їдучи на другий з'їзд, тримаються ближче до правого краю, вони вводять в оману, ну, теоретично, скажімо так, да.
Так, так. Угу. Так.
Вони, хрестини оцієї дороги, яка виїжджає, вони дуже часто не розуміють намірів, чи ми з'їжджаємо, чи ми рухаємося далі по колу.
Угу.
Бо було такі випадки, коли ми не трималися, я завжди кажу, тримайтеся ближче до внутрішнього краю, щоб дати зрозуміти водіям, які з першого з'їзду виїжджають на коло, щоб вони зрозуміли твої наміри. Бо якщо ти йдеш зовнішнім, то вони можуть подумати, що ти без поворотника зараз будеш з'їжджати.
Непогана логіка.
І скоріш за все, що виїдуть тобі перед носом. Тому от питання, от, чи не буде там, наприклад, лишнім включити все ж таки лівий показчик повороту перед першим з'їздом на хрестину. Отут такий от момент, бо дуже багато хто не включає, багато хто включає, і тому студенти задають питання, як правильно.
Угу.
Тобто, вроді нема другої смуги, лівий показчик повороту, по суті, не буде помилкою.
Угу. Угу.
І ти себе ніби як убезпечиш від якихось ситуацій.
Угу. Зараз команда.
Рухаємося прямо.
Продовжуємо рух.
Так, рухаємося прямо. Хоч і може і сюди повести. Знову ж таки, другий маршрут, він має виїзд і заїзд або сюди, або туди.
Так.
Там питання, як це.
Угу.
І тут дуже так само є цікавий участок дороги, такий, який потребує, ну, уваги. В даному випадку прокоментую. От є зараз напрямки руху по смугу, тобто кількість рядів в потоці і далі напрямки, куди ми можемо з'їжджати.
Чудово. Так.
І є команда, ми будемо повертати наступний поворот наліво.
Так.
І часто буває, студенти з'їжджають вже тут і отримують помилку, тому що тут є поворот наліво.
Чудово. Чудово. Деколи екзаменатор при мені говорив, біля знаку головна дорога, повертаємо ліворуч. Оце класна команда.
Це є уточнення, да.
Так, оце класна команда. Я після з'їзду вмикаю показчик, перестроюся на смугу для гальмування, продубльовую.
Так. Угу.
Так. Знову ж таки, є зустрічний потік. Зупиняюся. Де? Перед, перед трикутниками.
Зубчики, так.
Нема, проїжджаю без зупинки. Якщо я проїхав трикутники, а зупинився на центрі перехрещення, мені рахує помилку, бо є місце.
Помилку сто відсотків. Да.
Да, да, місце перед перехрестям. Це навіть на маршрутах інших, там деякі перехрестя є, зубчиків нема. По замовченню має бути зрозуміло, що перекривати перехрестя ти не маєш права.
Угу.
Тобто маєш зупинитися, там, якщо біля протезного ми там говоримо, є там на, на, на інших маршрутах.
Угу.
І там дуже часто буває таке, що дійсно встають просто посеред це, посередині перехрестя і стоять вже не знають, що робити в такій ситуації.
У нас об'їзд перешкоди, все згідно правил.
Да. Бог перешкод.
Так, дві перешкоди. Зараз продовжуємо рух ліворуч.
Наліво, так.
Так, акцентуємо увагу після з'їзду.
Так, так, обов'язково, так.
Обов'язково. Проїхав з'їзд, вмикаю лівий показчик. Чи є тут сенс? Ну, я ж можу прямо поїхати.
Прямо поїхати і направо можна в браму поїхати. Є сенс, звісно.
Так. І тому я обов'язково чітко з показчиком повороту.
Інший напрямок.
Так. Вимикаю показчик, коли завершую маневр.
Так.
Так. Продовжуємо рух прямо. В принципі, ми вже вертаємося в сторону сервісного центру. Другий маршрут
Під завершення.
під завершення і дуже важливо. Так, от, коли я буду заїжджати в сервісний центр, коли я буду виконувати зупинку, обов'язково вмикати показчик повороту.
Правий показчик, зупинка, обов'язково. Так.
Бо інакше нам рахують це за помилку. І були такі болючі випадки, коли це була четверта помилка.
Да, да, да. Дуже обідно, просто нереально.
Угу. Далі дивимося, бачимо напрямок головної дороги, тобто ми на другорядній виїжджаємо на головну дорогу, де ми маємо зупинитися.
Оглядовість, щоб відповідно.
Правильно, зупиняюся перед краєм перехрещення, щоб у мене була чітка оглядовість. Я маю чітко бачити. Я не можу їхати навмання.
Так, сто відсотків.
Так? Переконався у відсутності небезпеки, все, продовжуємо рух. Не переконаюся.
Так само можна так.
Це законна помилка, і вона справедлива помилка, так, бо ми, якщо ми це не зробили, ми, напевно, не побачили знак.
Я завжди кажу студентам, дивіться, кажу, ви приходите на екзамен. <clears throat> Ви маєте за п'ять хвилин максимум створити атмосферу довіри, що ви вмієте їздити. І якщо людина вперше вас бачить, вона вас не знає.
Угу.
Інспектор, який приймає іспит, вас не знає.
Так.
І якщо він бачить якусь малейшу небезпеку, що це може коштувати зараз нашому там здоров'ю чи там машині елементарно, він зупинить іспит. Він скаже, що так і так це було, тільки що небезпечно. І він вас не знає. І повірте, станьте на його місце, і ви зрозумієте, що це дійсно було щось аргументоване.
Так. Е, ще коли е, на навчальному транспортному засобі, коли інструктор, так, інструктор знає потенціал, а ось коли це машина сервісного центру, сто відсотків екзаменатор завжди буде себе перестраховувати.
Коли інструктор, так. Да, студента, так. сто відсотків. Да.
І це з його точки зору справедливо.
сто відсотків. Да, деколи вони бувають там якісь трошечки там завишені, якісь там, не знаю, хочуть якісь вимоги. Але деколи дійсно це, якщо поставити їх на місце будь-якого там інструктора, от з любого взяти, от ти ж починаєш там з першої людини, там з якомусь безпечному місці, правильно? Там майданчик або десь якесь відлюдне місце.
Так, так.
Для чого ти це робиш? Для того, щоб зрозуміти, впізнати цього студента, щоб зрозуміти його наміри, що він, що він взагалі може, що не може. Так само тут. Ну, Згодися, що багато, там не, не буду конкретно говорити, що, хто і як. Тобто є школи, які там не, ну, не виконують свої там обов'язки в повній мірі і випускають кандидатів водіїв на сервісний центр непідготовленими.
Так, є.
І вони приходять сюди, на жаль, з такою підготовкою, і інспектор змушений це робити.
сто відсотків.
Тому тут варто дати зрозуміти там, студенту, майбутньому водію, що ти готовий. Тобто дати йому ці надію, там ціль, дав, вкласти в нього і, відповідно, відправити в сервісний центр, щоб він здав. І тоді з такою підтримкою він здасть.
І тобто на іспит треба йти підготовлений.
Однозначно.
Тобто, якщо я від'їздив сорок годин, там тридцять вісім годин, якщо ми говоримо, то ми маємо розуміти, не завжди.
Так. Не завжди факт.
Це може бути достатньо.
Угу.
От не завжди, так? І йти просто по приколу, ну це час, так? Нема сенсу. Я маю розуміти, що в мене є шанси.
Однозначно, так.
Я не кажу там сто відсотків шансів, там вісімдесят, ну хоча б я маю розуміти п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят, так.
Так.
Хоча б є якісь.
Так, якщо я розумію, що я ще не готовий, але йду по приколу, чи є сенс йти?
М, не по приколу, ні.
Е, плати за іспит.
Так.
Якщо ми ще беремо навчальний транспорт, плати за кожну годину.
Так, за транспорт, звісно.
А ще є. Нема також там, що, що на п'ятнадцять нуль нуль іспит і в п'ятнадцять двадцять взяли.
Почався він.
Так, звісно.
Так. Тут, як правило, так є.
І годинка, може, плюс-мінус треба чекати. І тому це треба врахувати.
Угу.
Андрію, дякую за, за маршрут. На все добре.